Дивіться, яке красиве сонечко. І також цвіте дерево, і цей неймовірний, такий дуже-дуже ніжний аромат. Дивіться, яка підвалина. І місце, де я зараз є, це є комплекс бернардинців. Це відгалуження ордену францисканців. Отже, тут був монастир, і також тут є церква святого Андрія. І ми зараз будемо мати коротеньку якраз екскурсію. Отже, сьогодні неділя, шістнадцяте квітня. Зараз четверта година. Напевно, через кілька хвилин ми почуємо бій годинника. Це ж висить. Що ж це таке? Це була, бачите, калина, яку не зірвали. Ось ці мури. Дивіться, наскільки старими вони виглядають. Отже, цей монастир, він вперше був побудований в чотирнадцятому столітті. І він був побудований при Галицькій брамі, в'їзді у Львів. Я намагався дізнатися за кілька хвилин, шукаючи в інтернеті, де саме була Галицька брама. Чи ось, чи ось ця брама, яку ми зараз побачимо, є Галицькою чи ні, я не знаю. Тут поруч недалеко є Галицький базар або Галицький ринок. Отже, ось це вся територія, ось ця велика, це територія монастиря. Там далі церква, храм святого Андрія.
І ось ця територія вперше почала забудовуватися в п'ятнадцятому столітті, якраз коли був створений фактично новий центр Львова. І цей новий центр, нове місто було огороджене зі всіх боків мурами. І якраз ось цей монастир і храм, вони будувалися також як і частина укріплення. Спочатку це був, це було дерев'яне укріплення, і вже через два століття, в, в сімнадцятому столітті, бачите, от дивіться, бійниці, бачите, в сімнадцятому столітті це вже був камінний мур. Звичайно ж, тут було дуже-дуже багато битв. Зараз тут іде ось така реновація. Вже досить довгий час. Таке враження, що буде доступ до води. Ось ця брама. Чи це саме є Галицька брама чи ні, я не знаю. На даний момент, можливо, хтось допоможе. Бачите, бійниці. Тобто в випадку, якщо б цю браму вдалося зламати і прориватися сюди, тут, швидше за все, були гармати. Ми зараз йдемо до церкви Святого Андрія, яка будувалася в сімнадцятому столітті моїм улюбленим архітектором Павлом Римлянином.
Бачите, з іншого боку бійниці, а з цього боку воїни могли пересуватися вздовж стіни і стріляти через ці бійниці. Висота цього храму доволі велика, двадцять два метри, а довжина його п'ятдесят сім метрів. Цей храм є одним з найстаріших і одним з найкрасивіших у Львові. І чим ще відомий цей храм, це тим, що тут, в цьому храмі, є мощі святого Яна з Дуклі. Цей святий вважається або є особливо шанованим святим для Польщі і для Литви. Дивіться, що тут написано. Це, швидше за все, малюнки дітей. І бачите, тут написано: Україна не ділиться на схід і захід, а на тих, хто любить Україну, і тих, хто її не любить. Любомир Гузар. До речі, незважаючи на те, що, без сумніву, я вважаю, українська мова має бути державною, і все ж не всі, хто розмовляє українською мовою, є справді патріотами. Ми знаємо дуже багато запроданців, які а, зрадили Україну саме тут, зі Львова, з Західної України, з Галичини. З іншого боку, є дуже багато російськомовних і зі Сходу, і навіть тут, зі Львова, які є справжніми патріотами України. На, на фронті, на Сході, на півдні, мені здається, принаймні п'ятдесят відсотків наших воїнів розмовляють російською мовою. В мене є товариш, який живе тут, у Львові, який вдома зі своєю дружиною розмовляє російською мовою. Вони виросли розмовляючи російською мовою. І двоє його синів зараз в дуже-дуже небезпечних точках фронту. Воюють на передовій, один в десантних військах, інший в силах спеціальних операцій в С С О. Ось, е, бачите цей колодязь. Цей колодязь якраз зараз тут є реставрація, і він побудований, ця ротонда навколо нього. Бачите, зараз не видно, але там всередині є колодязь. Е, якраз на честь е, святого Яна з Дуклі. Малюнки дітей. Дивіться, яка красива брама, кована, залізна. І вікна, бачите, ось такі вони. Після перемоги в цій війні віримо, що ніколи вже в майбутньому не потрібно буде закривати ось вікна ось так, як ви бачите це тут. Ще раз, довжина п'ятдесят сім метрів. Досить довгий ось цей храм. І ми зараз виходимо до входу. Вчора тут було багато людей, які приходили з пасочками, урочисто одягнуті, з сім'ями, з діточками. Зараз, бачите, людей дуже-дуже мало. Правда, це вже четверта година. Отже, цей храм будувався, коли ще була така держава, як Литовське князівство. І ось дивіться на Це храм. Бачите, Діва Марія з немовлям Ісусом, апостоли святий Петро і святий Андрій. Далі вище Христос, зліва польський орел, а справа литовський вершник. Вершник, який зараз є на гербі Литви. Цей храм, знову ж таки, дуже-дуже важливий для Польщі, для Литви і теж для Римо-католицького Львова. А зараз в цьому храмі греко-католицька громада Василіан, якщо я не помиляюся. Ну що ж, ось така невеличка екскурсія, хоча насправді вже майже п'ятнадцять хвилин, але гріє сонечко, дуже тепло зараз, красиво. І ми ще зараз буквально пройдемося ось тут, з-поміж дерев, які цвітуть. І особливо зараз, в цей час весни, ось це місце тут дуже і дуже красиве. Бачите, дерева і щось, не знаю, що саме, але цвіте. І знову ж таки, ось цей такий дуже-дуже ніжний аромат.
Ну, вроде ж Італія була.
Ні, так Італія це країна зараз.
Вплив інформаційний на свідомість людей. Так в загальному, а що конкретно?
Мама, просто.
Просто
Отже, старовинна, дуже-дуже старовинна частина середньовічного Львова. Дивіться, знову ж таки, ось ця колонна, яка підпирає ці стіни.
Дід, дідушка живе. Я думаю, його побачила, і, ну, і я у нього і питала.
Одна группа и группа идут именно боксерские.
А, якось ми з ним розмовляли, розговорилися.
Сьогодні в нас в Україні Православна Церква України, Українська греко-католицька церква святкує Великдень. І я ось цього такого дуже красивого місця у Львові вітаю всіх, хто святкує Великдень сьогодні, словами Христос Воскрес! І я знаю, що якщо б ви були поруч, ви би сказали: воістину воскрес! Христос воскрес! Воскресне Україна!